Вітаю всіх, друзі! З вами компанія «АГРО-КРАЇНА Дніпро», запчастини ЮМЗ МТЗ. А до нас приїхало скло з заводу до ваших тракторів. Зараз хлопці вигружають, практично все вже вигрузили. І зараз покажу, що поприїжджало. Дивіться, на ЮМЗ велика кабіна, МТЗ велика кабіна, 8082, звичайне та безрамочне скло. Зараз покажу. Щось у нас по залишках було, щось ось добрали. Дивіться, це українське виробництво, якісне скло, недороге. Працюємо напряму з заводом, тому можемо дати дуже гарні конкурентні ціни. Ось дивіться, лобове, заднє, бокове, ну дуже багато скла, завжди є по наявності. Тримаємо асортимент, також під них є ущільнювачі, всі, абсолютно всі. Так що, хто шукає собі скло, в нас воно є, можете звертатися і бути впевнені, що скло дійсно якісне. І також ще до вас прохання, будь ласка, підпишіться на наш YouTube канал і наших соцмереж, посилання, як завжди, будуть в описі. Всім пока, до наступних відео.